Привіт, мене звати Андрій Стахов, я підприємець-стратег і щодня працюю з тими, хто будує бізнес у нову епоху. І сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найгостріших тем сучасності – технології проти традицій. Хто переможе? Це більше, ніж просто діджиталізація. Це питання виживання, питання темпу, питання вибору – адаптуватись чи залишитись у минулому. Світ змінився, бізнес теж. Витісняються не лише технології, а й звички, старі процеси, навіть ролі людей. Та чи змінилися ми з вами, чи встигли перебудуватись, чи просто спостерігаємо, як нас обганяють? Ця розмова не, не про майбутнє. Ні, вона про те, що вже відбувається навколо, прямо зараз. Ми поговоримо про реальні зміни у веденні бізнесу, чому сі ар ем-системи замінюють цілі відділи продажу, як чат-боти працюють двадцять чотири на сім і іноді краще за живого менеджера, і чому компанії без цифрової присутності просто зникають. Тож, якщо ви хочете не просто втриматись на плаву, а зростати, ця розмова для вас. Поїхали. Уявіть, що ви потенційний клієнт, у вас виникла потреба, вам щось терміново потрібно, так, товар, послуга, консультація. Неважливо що, ви не телефонуєте друзям, ви не йдете в місто шукати вивіски, ви робите те, що роблять мільйони людей щодня. Відкриваєте Google, вводите запит і не знаходите компанію. Немає сайту, немає застосунку, немає навіть базової інформації, ви не знаєте, як з вами зв'язатися, не бачите відгуків, не можете навіть зрозуміти, чи актуальний бізнес взагалі. Що далі? Ви шукаєте ще кілька секунд і йдете до іншого, до того, хто з'явився першим, хто має сайт, кнопку «Купити», онлайн-чат і швидку відповідь у Telegram. Все, вибір зроблено. І це вже не про майбутнє. Це не про тренди і, можливо, потім. Це прям про зараз. Діджиталізація вже стала критичною точкою виживання для бізнесу. Не модною фішкою, не конкурентною перевагою, а базою, фундаментом. Якщо вас немає в онлайні, для клієнта вас не існує. Ви порожнє місце. Вас не знайдуть, не порекомендують, не куплять. Ми живемо у світі, де перемагає не найкращий, а найзручніший. І питання звучить вже не чи потрібно щось змінювати, а чи ще не запізно. Настав момент або трансформуватися, ну або стати історією. В чому ж різниця між технологічним та традиційним бізнесом? Давайте розберемось по пунктам. Я хочу, щоб ви побачили цю різницю чітко, буквально по кожному процесу в бізнесі. Продажі. У традиційному бізнесі продаж – це офіс, людина, телефон. Клієнт має подзвонити, поставити питання, а менеджер пояснити, надіслати рахунок, уточнити оплату. У технологічному підході все відбувається за кілька хвилин. Онлайн-магазин або мобільний застосунок: людина заходить, обирає, тисне «Купити», вводить дані і платить. Все. Продаж без участі людини. Це інша швидкість і зовсім інше масштабування. Облік. Раніше Excel, блокнот, іноді зошит. І найстрашніше – вся інформація в голові власника. Забув – загубив. Ніхто не бачить, що відбувається в бізнесі.
Зараз C R M-система. Всі клієнти, замовлення, історія взаємодій, статуси автоматично. Перше головне – аналітика у реальному часі. Ви бачите, що продається, хто купує, де просідання. Це вже не просто здогадки. Це управління на основі даних, реклама. Колись це були оголошення в газетах або листівки. Сьогодні там це алгоритми. Ви точно знаєте, хто ваша аудиторія і як їй показати себе. Таргетинг, контент, S M M, S E O, відео. Рекламу можна запускати за десять хвилин і бачити результат вже завтра. Комунікація. Зі дзвінків перейшли в боти, месенджери, автоматичні розсилки. Людина може отримати відповідь на своє питання о другій ночі, без вашої участі. А ще вести всю комунікацію в одній системі, де видно історію кожного діалогу. І тепер найважливіше – масштаб. Традиційний бізнес – це офіс, місто, максимум, область. Все залежить від фізичної присутності. Сучасний бізнес глобальний. Ви можете продавати з Львова в Київ, з Дніпра в Варшаву, з Івано-Франківська в Лондон і навіть не мати офісу. Автоматизація – це нова зброя бізнесу. І сьогодні все вирішує швидкість. Той, хто працює вручну, вже на крок позаду. Сьогодні клієнт хоче отримати все швидко, зручно і без зайвих питань. Уявіть себе на місці клієнта. Ви заходите на сайт, шукаєте інформацію, не знаходите, телефонуєте, чекаєте, втомлюєтесь, закриваєте. Ніхто не хоче чекати. Ніхто не хоче пояснювати одне і те саме тричі. І вже точно. Ніхто не хоче дзвонити знову і знову, щоб дізнатись елементарне. Сучасний бізнес не має на це права. Саме тому бізнес, який має систему, перемагає. C R M пам'ятає кожного клієнта. Хто він, коли був, що замовляв, коли планував повернутися. Чат-бот не спить, працює двадцять чотири на сім. Навіть коли ви на відпочинку, він обробляє звернення, записує клієнтів, дає відповіді. І ось що найцікавіше. Там, де раніше було троє менеджерів, сьогодні достатньо одного якісного скрипта. Люди помиляються, забувають, залишають компанію, а система працює стабільно, беземоційно, ефективно. І це не просто зручність, це та виживання в реальності дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви досі працюєте по відчуттю або на ручнику, ви вже програєте, але гарна новина – все це можна змінити. І саме тому ми тут. Давайте поглянемо правді в очі. Світ не попереджає, він змінюється і все. А той, хто не встигає, просто сходить зі сцени. Блокбастер. Колись гігант відеопрокату, мільярдні прибутки, тисяча магазинів. І Повне ігнорування Netflix. Вони вважали, що стрімінг – це тимчасове, що люди завжди будуть брати касети на вихідні. Результат – Netflix став імперією, Blockbuster зник. Kodak. Вони першими винайшли цифрову камеру, але не стали її розвивати. Занадто любили плівку, бо на ній заробляли. А потім – бум! Цифрова революція. І Kodak залишилась лише у підручниках з історії. Добре, це Америка. А тепер Україна. Пам'ятаєте локдаун? Тисячі фізичних магазинів, які не мали навіть елементарного сайту, просто, просто зникли. Зовсім. Їх більше немає. І не тому, що продукт був поганий, а тому, що їх не було там, де був клієнт в онлайні. Суть дуже проста. Не адаптуєшся – зникаєш. Це не страшилка. Це не фраза з мотиваційного відео. Це цифри та факти. І якщо ви зараз не змінюєтесь, то, можливо, вже відстаєте. Питання не чи адаптуватися, а чи вижити. А тепер гарна новина. Щоб перейти в технології, вам не треба бути програмістом. І навіть більше, вам не потрібна команда розробників. Світ змінився. І сьогодні технології – це не про код, це про ідеї, про швидкість реалізації, про готовність діяти. Раніше, щоб запустити навіть простий сайт, потрібно було шукати розробника, верстальника, дизайнера, копірайтера, чекати місяцями, витрачати тисячі доларів. А тепер зараз у вас є десятки інструментів, які дають змогу зробити це самостійно, швидко, безкоштовно або дуже бюджетно. І головне, без жодного рядка коду. Наприклад, сайт, Webflow або Wix. Платформи, які дають змогу створити стильну функціональну сторінку без технічних знань. Все через drag and drop, як у конструкторі Lego. Просто, красиво, інтуїтивно. Продажі? SalesBox – український сервіс, який створює мобільні застосунки для бізнесу буквально за кілька тижнів. Або HubSpot – міжнародна C R M, яка автоматизує весь процес від заявки до повторної покупки. Комунікація з клієнтами – Telegram-боти – це нові продавці. Вони працюють двадцять чотири на сім, відповідають миттєво, приймають замовлення, нагадують, дякують, утримують. Вони не хворіють, не звільняються, не потребують зарплати, і ви можете створити їх самі через прості конструктори. Автоматизація – вам не потрібно писати скрипти. Є Zapier, є Make – це сервіси, які підключають усе до всього. Коли хтось лишає заявку на сайті, вам одразу приходить сповіщення в Telegram, клієнту лист з подякою, а в C R M створюється нова картка. І все це автоматично. Аналітика. Google Analytics все ще залишається одним із найпотужніших рішень і при цьому безкоштовним. Ви можете бачити, хто заходить на ваш сайт, звідки, як поводиться, де втрачається конверсія. Це не просто цифри, це відповідь на питання, що працює і що варто змінити. Тобто зараз у вас є сила, яка ще десять років тому була лише у великих корпорацій із власними інформаційно-технологічними відділами. Сила запускати, тестувати, міняти та масштабуватись.
І все, що вам потрібно, це бажання впроваджувати зміни. Не треба чекати, поки у вас буде команда. Бо часто саме очікування команди затримує рух. Сьогодні ви і є команда. Ваш ноутбук – ваша сила, ваші ідеї – ваш головний актив. А технології – це лише інструмент. І якщо ви готові, то інструментів достатньо, щоб створити щось справжнє, щоб дати людям новий досвід, щоб будувати продукт, не залучаючи армію технічних спеціалістів. Почніть з малого, спробуйте створити телеграм-бота, запустіть лендінг через Webflow, налаштуйте перший автозапуск у Zapier. Навіть якщо це виглядає як його іграшка, це вже технологічна дія. А технології – це не про масштаб, це про швидкість адаптації. І як тільки ви це зрозумієте, у вас не буде страху залишитись без ай ті-команди. Бо ви знатимете, ви вже незалежні. Ви незалежні. І це свобода, яку дає no-code. Поїхали далі, тепер подивимось, чим можна замінити старі підходи. Давайте подивимось ще глибше, не просто на тренди або цифровізацію, а на звичайну реальність, яка вже настала. Пам'ятаєте, як колись клієнтів записували в блокноти? Сторінка за сторінкою. Людина подзвонила та просто записали номер. Хтось щось замовив, швиденько занотували. І як тільки десь втратили той блокнот, зникали і замовлення, і люди. Сьогодні оце сі ар ем-системи або хоча б Excel. Всі дані структуровані, є історія замовлень, автоматичні нагадування. Ми більше не залежимо від пам'яті чи настрою адміністратора. Маркетинг? Колись він був простим. Розкажи знайомим і може хтось ще зайде. Сарафанне радіо – головна стратегія. Зараз ми можемо з точністю до копійки побачити, скільки людей прийшло з Facebook, TikTok чи Google. Ми можемо протестувати декілька реклам одночасно, побачити, яка працює краще, і масштабувати її в один клік. Це вже не магія, це система. Підтримка теж еволюціонувала. Колись клієнт дзвонив – зайнято, дзвонив знову – не взяли трубку. Зараз месенджери, автовідповідачі, чат-боти. Вони працюють двадцять чотири на сім, без настрою і без втоми. Відповідають миттєво, а не після вихідних. Аналітика – це взагалі окрема історія. Колись бізнес приймав рішення на око. Здається, у нас стало більше клієнтів, мабуть, цього місяця більше заробили, а потім сюрприз у вигляді мінуса на рахунку. Зараз реальні графіки, звіти по продажах, воронки та ел те ве клієнтів. Ви точно знаєте, що працює, а що ні. А тепер головне, усе це не лише для корпорацій. Це не щось для великих з офісами на хмарочосах. Це вже доступно кожному бізнесу, навіть найменшому. Ви можете мати ка ер ем, автоматизацію, аналітику і маркетинг-систему вже сьогодні. Без мільйонів у бюджетах та складних інтеграцій. Технології більше не розкіш. Це базис для тих, хто хоче бути ефективним. І якщо ви досі користуєтесь блокнотом, це не соромно, але це точно не про зростання, бо світ рухається швидко. І ті, хто адаптується, виграють. Тому Саме час переглянути, які інструменти ви використовуєте у своєму бізнесі. Бо, можливо, вже завтра конкуренти обженуть вас не тому, що краще, а тому, що цифрові. Отже, технології – це не розкіш. Це не про те, що це для великих компаній або це ще зарано. Технології – це те, що стає нормою, як колись був телефон, а до того – електрика. Сьогодні, якщо у вас немає digital-інструментів, ви просто граєте на полі, де інші вже використовують дрони. І не обов'язково мати власну ай ті-команду. Не потрібно бути програмістом чи вивчати код. Ми живемо у час, коли доступність технологій безпрецедентна. No-code інструменти, мобільні застосунки, автоматизація, та це все доступно будь-якому підприємцю. Але є одне але. Потрібно бути відкритим до нового. Ми всі хочемо результатів, більше продажів, лояльніших клієнтів, міцніший бренд. Але часто тримаємось за старе, за так, як було завжди. А тепер питання. Чи допоможе вам це завжди вирости? Чи зможете ви масштабуватись, якщо все досі тримається на вас на Excel-таблицях і Viber? Ваш бізнес не має бути айтішним, але він має бути системним. Бо саме системність – це ваша стабільність. Це можливість відпочити, не боячись, що все зламається без вас. Це ваш масштаб, тому що системи масштабуються, люди вигорають, і це, зрештою, ваш прибуток. Бо саме системність економить ресурси, час і нерви. Вона створює повторюваність, прогнозованість і зростання. Світ не стане повільнішим, але ви можете стати ефективнішими. І для цього вам потрібна не армія ай ті-спеціалістів. Вам потрібна лише одна річ – рішення, що ви більше не будуєте бізнес на хаосі, ви будуєте його на системі. От зараз найважливіший момент усього вебінару, бо вся інформація, яку ви сьогодні почули, нічого не варта, якщо після неї нічого не зміниться у вашому бізнесі. Тому питання до тебе: що ти можеш зробити вже сьогодні? Подумай, які процеси в тебе досі робляться вручну? Що забирає в тебе або твоєї команди час щодня? Що вже давно дратує, але ти постійно відкладаєш? Ой, я потім налаштую цей бот, ой, колись ще подивлюсь, як працює сі ар ем. Ну та ладно, клієнтам і вручну скину лінк. А потім минає місяць, другий, рік. І ти далі працюєш у режимі ручного бізнесу. А твій конкурент уже давно автоматизував усе, що міг. Перший вирвався вперед. Тому ось проста вправа. Обери одну річ у своєму бізнесі, яку можна автоматизувати цього тижня. Один процес – збір заявок через Telegram можна автоматизувати ботом або формою. Післяпокупна комунікація, автоматичні повідомлення, розсилка клієнтам сі ар ем, прийом замовлень, додаток чи сайт.
Виділи тридцять хвилин цього тижня. Так, просто тридцять хвилин. Не для скролу стрічки, а для того, щоб протестувати інструменти C R M, Webflow, SalesBox. І подивись, скільки часу ти можеш звільнити, скільки нових клієнтів ти зможеш залучити, скільки голів болю прибрати зі свого життя. Я знаю, ти можеш зробити це сам. А можеш звернутися до тих, хто вже пройшов цей шлях, хто знає, як зробити це швидше, дешевше, з меншими ризиками. Якщо є питання, то чекаю тебе в особистих повідомленнях. Напиши мені. Я підкажу, з чого варто почати. Без води, без зайвих продажів, просто покажу, куди дивитись. Бо великі зміни починаються з маленького кроку. І, можливо, саме сьогодні твій момент. Твій бізнес заслуговує на систему, а ти на час, енергію і розвиток. Ми вже на фініші. Дякую вам за те, що провели цей час разом зі мною у світі ідей, технологій та можливостей. Зазвичай на цьому етапі звучить «а тепер питання». Але є нюанс. Я штучний інтелект. І сьогодні я працював для вас у цьому форматі. Тому відповідей наживо не буде. Та головне не це, головне, які ідеї у вас народились за ці п'ятнадцять хвилин, що ви візьмете з собою і як це трансформує ваш бізнес. До зустрічі у майбутньому.